Хочемо розповісти вам казку про справжнє Різдво. Слухайте уважно, як це було. У старезному лісі, у хатинці, жила собі пані у хустинці. Так вийшло у пані в житті, що лишилася вона на самоті. Ні Бога, ні люду пані не знала. Сама, сумна і невесела. Бо люди всі жили по селах. Про Бога їй ніколи не казали, бо в тому лісі люди не бували. Колись вона кота за друга свого мала, та кіт утік, пані ж знову засумувала. Розвагу знаходила вона у лісі, гриби збирала, садила квіти різні. Так для неї час швидко минав. А от взимку пані сиділа, бо мороз лютував. І от одного зимового ранку, коли збирала пані дрова, кого зустріла вона на стежині?
О, мила пані, доброго ранку. Що робите в лісі ви на світанку?
І вам доброго ранку, пані Зайчихо. Рада бачити.
Вас позаранку.
Позаранку. Ось пішла трохи хмизу назбирати. Піч не горить, нема на чим нагріти воду. А вас що, пані, в ліс занесло, у хуртовицю та негоду?
До свята поспішаю, хатинку прикрашаю, в хатинці зайчата, сердень, ось додому несу дідух, солому, обереги. Нині святий вечір, а завтра Різдво.
Ніколи не чула, а що ж то воно?
Це ж написано в кожному календарі з малюнками. Різдво – це сімейне свято, з дідухом та подарунком. Забалакалася з вами. Мені важлива кожна мить. Всього найкращого. Хай вам щастить, Різдво і вам щастить.
Пішовши ще трохи пані стежиною лісовою, ось плигає по гілках білка прямісінько над головою.
Доброго ранку, пані Білко. Ви на стовбурі дерева, мов палаюча зірка. Поспішаєте куди з горіхами в торбинці?
Не можна такий день лишати наодинці. Біжу до родичів, несу я їм гостинці. Різдво ж ось-ось у ліс до нас прийде.
Ой, Люба, підкажіть, як святкувати його і де?
Різдво – це узвар, пампушки і куття. Ну скажу я вам, на весь рік відчуття. Ой, затрималася тут із вами. Мені вже треба йти, ще допомагати тітці маківнички пекти.
Розпрощалася пані з білкою та й йде собі далі. А назустріч їй лисичка в червоних коралях.
Доброго ранку, пані Лиско. Давно не бачила вас близько.
І я не бачила вас, пані, тижнів з два, а ви приготувалися вже до Різдва.
Ніяк не згадаю, ну що це за свято?
Це коли гостей і радощів багато. Колядки ходять, всі співають різдвяні віншування.
Бодай одну колядку заспівайте на моє прохання.
Бог ся рождає, хто ж може знати.
Спасибі, вже біжи, лісова красуню, піду і я святкову вечерю приготую.
Прийшовши додому, все старанно пані прибрала, скатерку білу нову на столі поклала, спекла пиріг, смачні пампушки, кутю зварила і узвар, бо мала пані кулінарний дар.
Різдво – це гарне свято. Чом раніше я його не знала? Чому його не відзначала? Чи може щось мені здається? Чи може хтось мене гукає?
Я тут замерз, пустіть, я дуже вас благаю.
Заходь, заходь, сідаймо до столу. Маю святкову вечерю готову. Ти звідки? Чи маєш ти ім'я?
Я янгол є Господній, з дорученням до вас я. Господь, почувши ваші про Різдво питання, мене до вас прислав вам мій уклін та привітання.
Спасибі вже. Я дуже рада таким візитом, але наразі в мене є питання. Що важливіше на Різдво? Куття, колядки, дідух, а чи вінчування?
Ой ні, ой ні, такі думки, то є помилка. Сьогодні головне не пампушки і не в куті тарілка. Цього дня народився наш Господь Ісус, лунає хай хвала йому із добрих людських вуст.
Спасибі.
Багато встиг він розповісти тій пані про Христа, а наостанок, як піти, віддав їй подарунок та листа.
Спасибі тобі, Янголе, що знаю я тепер про Бога. Хай буде легкою і зручною на небеса тобі дорога.
То янгол далі полетів, а пані сіла того листа читати. У ньому він з Різдвом її вітав, просив Христа не забувати. Гей, поважна господине, приймай гостей скоріше, колядники до вас прийшли, до нас ходіть хутчіше.
Ми малі колядники, знаємо гарні колядки, маємо шапку, кожушок і новенький чобіток. Коля, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітко пампуха.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі буде густо і картопля, і капуста, ось помідори і гірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака.
Коляд, коляд, коляда, хай обійдеть вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий був вам кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні і на свято. Ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі, на святвечір для дорослих та малечі.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого вшануйте.
А тепер послухайте щедрівку.
В нашій Україні свято гарне є. Це щедрівка з сином Щедриком іде, віхола танцює щедриком вгорі, і щедрівку чути в кожному дворі, і народ повсюди весело співа, в тих піснях лунають мудрі слова. Щоб на нашу землю повернувся мир, щоб наших українців Бог благословив.
Щедрий вечір, добрий вечір, щире, добре свято, щоб у вас в родині було діточок багато, щоб усі були здорові, сповнені рум'янко, щоб стелилась ваша доля, наче вишиванка, щоб в родині вашій дружній сміх котився щиро. Щедрий вечір, добрий вечір, всім добра і миру.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Сієм на щастя, на здоров'я, на Новий рік. Сійте, родися, жито, пшениця і всяка пашниця.
Щедрівочка щедрувала, під віконце підбігала. Що бабуся напекла, то давайте до вікна. Не щипайте, не ламайте, по цілому нам давайте.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там овечки покотились, а ягнички народились.
Мої любі, пригощайтеся. Дякую. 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 Сьогодні радість ви моя, поява ваша, милість Божа, вам, діти, дуже вдячна я.
Колядники пішли із миром, пані повернулася в дім. І довго ще там міркувала про все, що відбулося. Втім, цю казку ми вам розказали для того, щоб кожне маля про Різдво не забувало, гарно його святкувало. З Різдвом вас, дорогі гості! Роль ангела виконала Анна. Роль щедрівника і колядника виконав Владислав. Роль пані виконала Марта. Роль білочки виконала Юля. Роль зайця виконала Софія. Роль лисиці виконала Ксенія.
Ну, хто? Решту посівальники. Щедрівники, називай. Хто?
Олександр.
Катруся, Олександр.
Самі представляйте.
Костянтин, представляйтеся. Щедрівники, представляйтеся. Марко, Олександр, Костянтин і Катруся. Вони вже зголодніли, не ображайтеся на моїх дітей. Ходіть біля мене. А ви кажете.
Я маю кулінарний дар.
Софійчка, бери. Ну, беріть і гощайте діточок. Давайте, діти. По одному пампушку. Хто зараз якусь вінчованку ще? М? То бери пампушок. А чого ти не береш?
І фотографуйтеся з дітьми. Батьки, хто дуже зголоднів?
Хто ще не взяв діточок?